14 жовтня, Київщина. Грибників в лісі дуже багато, але є місця, куди вони не заходять. Так, а ось у нас гарний всход білих грибів. Що це у нас? Причому це у нас боровик сітчатий, Болетус едуліс. А ось і опеньки осінні, але чомусь поки що трапляються поодинокі. Пошукаємо. Свинушка тонка. Може бути отруйна для людей з хворобами крові. А хто не боїться, дуже смачний у смаженому вигляді. Гіркушка. Непоганий гриб для соління, але потребує довгого вимачування. Аманіта мускарія. Хто сушить на батареї, головне брати без хробаків. Таке не підходить. Сироїжка зелена. Найчастіше її плутають з блідою поганкою. Тому будьте обережні. Ну і трошки попси. Моховик польський.